Доброго дня! На цьому уроці ми познайомимося з третім спеціальним відрізком, який існує у трикутника, це висота трикутника. Давайте одразу запишемо означення. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. І давайте одразу проілюструємо висоту трикутника. Візьмемо гострокутний трикутник. Почнемо з гострокутного трикутника. Ось у нас буде трикутничок А4, Д4, Ж4. Всі кути цього трикутника гострі, тобто це гострокутний трикутник. І давайте проведемо висоту з вершини Д4. Як ви розумієте, так як у трикутника у нас є три вершини, то ми можемо провести три висоти. Для цього нам спочатку потрібно опустити перпендикуляр на сторону А4, Ж4. Побудову перпендикуляра ви вже бачили в попередньому відео. Тут я скористаюся програмою. Беремо точку D4 перпендикулярну до нашої прямої. Ось у нас перпендикуляр. Тепер давайте знайдемо точку перетину цього перпендикуляру зі стороною А4, Ж4. Ось у нас точка перетину, яку ми назвемо G4. І давайте тепер сполучимо вершинку D4 з точкою перетину G4 відрізком. Ось беремо, сполучаємо. І цей відрізок, це в нас і буде висота. Тепер давайте сховаємо наш перпендикуляр, він нам не потрібний. І ось ми побудували першу висоту у гострокутного трикутника. Так як це у нас перпендикуляр, це у нас висота, одразу позначимо прямий кут. Тепер давайте побудуємо ще одну висоту, ну, наприклад, проведену з вершинки А4. Так само будуємо перпендикуляр з вершинки А4 до прямої, до відрізка G4, D4. Ось він, перпендикуляр. Шукаємо точку перетину перпендикуляра з відрізком. Ось наша буде точка перетину К4. Та сполучаємо вершинку та цю точку перетину відрізком. Ось наша висота. Тепер допоміжну пряму перпендикуляр нам уже не потрібен. Ось наша друга висота А4, К4. Так само давайте позначимо.
D4, К4, А4 – це у нас буде прямий кут. І давайте побудуємо третю висоту, проведену з вершини G4. Беремо перпендикуляр, далі точка перетину, сполучаємо вершинку і точку перетину, витираємо перпендикуляр. Ось. І так само покажемо прямий. Ось ми побудували три висоти для гострокутного трикутника. Дивіться, так само, як і для бісектрис, для медіан, всі три висоти перетинаються в одній точці. Давайте позначимо цю точку. Нехай це у нас буде точка М4. До речі, цю точку перетину висот М4 називають ортоцентром трикутника. А точки G4, L4 та К4 називають основами висот. Так, а тепер давайте візьмемо тупокутний трикутник. І для цього тупокутного трикутника також побудуємо три висоти. Ось беремо. Нехай у нас буде ось такий тупокутний трикутник. Ось він. З тупим кутом D4. І давайте будувати висоти. Першу висоту, яку ми побудуємо, це висота, проведена з тупого кута до протилежної сторони А4, G4. Беремо перпендикуляр, ось він, точку перетину, сполучаємо відрізком, ось він, і видаляємо перпендикуляр, допоміжний перпендикуляр. G4 – це основа висоти. Покажемо прямий кут. Ось наш прямий кут. Бачите, висота лежить в трикутнику. А тепер давайте проведемо висоту А4 до протилежної сторони. З А4 до протилежної. Так само беремо, строїмо перпендикуляр. З А4 до протилежної сторони. Але подивіться, перпендикуляр не проходить через трикутник. Перпендикуляр у нас лежить зовні трикутника. Тобто і висота, проведена до цієї сторони D4, G4, буде лежати зовні трикутника. Щоб правильно зобразити цю висоту, нам потрібно продовжити.
Цю сторону D4, G4, давайте ми її продовжимо пунктирною лінією. Для цього проведемо пряму G4, D4, знайдемо точку перетину цієї прямої з перпендикуляром, ось вона. Проведемо відрізок, який сполучає точку D4 з точкою К4, ось він, та видалимо цю допоміжну пряму. Ось ми її не будемо показувати. Ось пунктирною лінією ми провели продовження сторони D4, G4. І тепер давайте побудуємо висоту А4, К4, сполучимо відрізком дві точки. Видаляємо та покажемо прямий кут. Ось у нас буде прямий кут. Ось. Таким чином ми побудували висоту, яка проведена з гострого кута в тупокутному трикутнику. Висоти, проведені з гострого кута в тупокутному трикутнику, лежать поза межами трикутника. І давайте так само тепер побудуємо висоту, проведену з вершинки G4. Але для цього давайте трошки пересунемо наш рисунок ось сюди наверх. Знову будуємо перпендикуляр з вершинки до протилежної сторони. Ось він, перпендикуляр. У зошитах вам потрібно продовжити цю сторону і косинцем, наприклад, відкласти кут 90 градусів. Я зараз продовжу цю сторону, побудую пряму, знайду точку перетину цієї прямої з перпендикуляром. Ось вона. Побудую відрізок D4, L4, це у нас буде продовження. Видалю допоміжну пряму, вона нам не потрібна, та позначу цей відрізок пунктирною лінією. Ось візьмемо пунктирну лінію. Ось так. Тепер побудуємо висоту. Для цього сполучимо вершинку G4 з точкою перетину L4, видалимо допоміжний перпендикуляр, ось він, і таким чином ми отримали висоту G4, L4, L4. І давайте позначимо кут, прямий кут G4, L4, D4.
Ось він у нас буде G4, L4, D4. Це у нас прямий кут. Ось таким чином будують висоти в тупокутному трикутнику. Запам'ятайте, що якщо ви проводите висоту з тупого кута, вона буде належати трикутнику. Якщо ж ви проводите висоту з гострого кута, то вона буде лежати за межами трикутника. А тепер давайте побудуємо висоти для прямокутного трикутника. Ось у нас прямокутний трикутник А4, G4, G4. G4 – це прямий кут. І давайте проведемо висоти спочатку з прямого кута, проводимо перпендикуляр з точки на протилежну сторону, ось він, точка перетину, ось вона, та сполучаємо відрізком. Так, беремо, сполучаємо відрізком і допоміжний перпендикуляр видаляємо. Так, дивіться, висота належить трикутнику. Ось наша висота. Покажемо прямо. А тепер давайте проведемо висоти з двох інших вершинок. З вершинки А4 до сторони G4, G4 беремо і проводимо перпендикуляр з А4 до цієї сторони. Дивіться, перпендикуляр співпав зі стороною, або кажуть, для прямокутного трикутника сторону називають катетом, зі стороною А4, G4. Тобто і висота буде співпадати зі стороною трикутника. Тобто наша висота, проведена з вершини А4 до сторони G4, G4, це в нас буде сторона трикутника або катет прямокутного трикутника А4, G4. Так само, якщо ми захочемо побудувати висоту, проведену з G4 до сторони А4, G4, ось давайте попробуємо зробити, проводимо до цієї сторони. Дивіться, наш перпендикуляр співпав зі стороною трикутника G4, G4. А отже, і висота трикутника – це буде ця сторона. Тобто, в прямокутному трикутнику дві висоти співпадають зі сторонами трикутника. Або, кажуть, з катетами, оці дві менші сторони називаються катетами трикутника. А третя висота, яка проведена з вершини прямого кута, вона буде лежати всередині трикутника.
Це все на сьогодні. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!